Це не просто будинок культури, а це наш, так сказати, склад, штаб, де ми збираємо допомогу, де ми її зберігаємо, де ми її сортуємо. Ось зараз за моєю спиною люди, волонтери, які мені допомагають і вночі, і вдень, сортують, пакують машини. Мої помічники.
А, будьте здорові, так? Да? Ось там написано воно.
Зараз я хочу показати наш ще один маленький кабінет. Раніше це був наш весь склад. Тепер уже ми його розширили, бо ми сюди не вміщаємось. Ось перед вами ви зараз бачите бронежилети, ціла куча. Це бронежилети вже для четвертої хвилі мобілізації, для наших земляків, нашого району, які знаходяться зараз в Десні і під Львовом. Тобто, як тільки їх будуть відправляти в АТО, ми відразу їх відвозимо, щоб вони вже їхали з захистом.
Все почалося дуже давно, мабуть, ще з квітня місяця, коли одна моя дочка почала їздити із Народної філармонії, яку вона організувала, по військових частинах. І подзвонила, каже, що дійсно хлопцям треба допомога моральна, але виявляється, що треба й матеріальна. І спочатку ми просто збирали передачки і передавали, наче туди їм цю допомогу, а потім одного разу я поїхала просто випадково з ними, побачила, що дійсно треба допомагати. І їхали артисти з Києва, а із Шполянщини їхав автобус, загружений продуктами. Так, ну, об'їхали майже всю Україну по всіх військових частинах. У нас дуже багато людей залучається, це постійно, це кожен тиждень двічі. Люди, хто привозять, вже раніше ми просили людей, ходили по вулицях, по селу просили. Зараз тільки даємо клич, і вони самі зносять. Зараз у нас дає клич, вони пиріжки, млинці на масляну несуть, сітки плетуть, а сітки плели, то навіть з других сіл приїжджали люди, тому що як це сигнавівці плетуть сітки, а в нас ні. Ми любимо солдатів. Ми просто за них вболіваємо і веземо їм не тільки це, у нас ще таке є коронне обнімашки. От їдемо, навіть буває, він каже, не треба нічого. Я кажу, ну ми тобі привеземо пиріжків і обнімашки. Коли оці обнімашки, я, наприклад, чоловік вже ревнує, каже, що обнімалася з ким. Тому що коли приїжджаєш, той солдат, ну, до чоловіка-волонтера, він не зможе цього не каже. А тут підійшов, обняв, і вже на плечі ти відчуваєш, чи він боїться, чи йому страшно, чи йому лячно, чи він сильний. Ну, якось так, наче підтримка моральна, чи як, ну, вважаю, що дуже треба. Це хлопці дуже цінують. Будь-кого спитати, він скаже за обнімашки. <laughs> Мир – найкращий подарунок.
Коли дзвонить Галина Грина, наприклад, перед Миколаєм, що треба хлопцям миколайчики. І беремо, заходимо в магазин кожен, короби беремо і пакуємо туди в короби. Дівчата ще ложать і номери телефонів, щоб хлопці знали. Є там яблучка, ложать яблучка, є печиво, є цукерки, є пиріжки, закрутки, ну все, що є. І так кожен.
Щоб був мир, щоб діти були довольні, ті бійці, щоб там не страдали, щоб вони були живі, здорові, щоб їхні жінки, діти всі були довільні. І тоді їм і нам хорошо, і ото нам буде таке свято.
Найкращий подарунок – мир.
Це мир.
І щоб бійці вернулися до своїх сімей, щоб батьки вернулись до дітей, щоб діти бачили своїх батьків вдома.
І застолля буде все. Тільки як буде мир і будуть всі живі. І поки, аби це скінчилося чим швидше, тоді може і кожен день бути свято.
Вітаю і жінок-волонтерів, і взагалі всіх жінок нашої України з днем 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я. Ну, самого-самого того, що собі вони хочуть побажати.
Жінки, чекайте своїх чоловіків. Головне, щоб ви не втрачали віри. От, щоб вони, як буде віра, вони завжди повернуться живими і невредимими.